Розділ восьмий. До Пеппі закрадаються злодії. Після цієї події в цілому містечку не лишилося жодної людини, що не знала б, яка Пеппі дуже. Про це навіть написала газета. Але мешканці інших місцевостей, певна річ, не знала, хто така Пеппі. Одного темного осіннього вечора повз віллу хованку йшло двоє волоцюг. То були небезпечні злодії, що вешталися по країні і роздивлялися, де можна щось поцупити. Вони побачили світло у вікні вілли і вирішили зайти попросити шматку хліба з маслом. Пеппі саме того вечора висипала в кухні на підлогу всі свої золоті монети, щоб порахувати, скільки їх є. Монет було так багато, що вона однаково не могла б їх порахувати. Але все-таки часом пробувала, бо любила, щоб у всьому був лад. Сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят десять, сімдесят одинадцять, сімдесят дванадцять, сімдесят тринадцять, сімдесят сімнадцять. Ох, у мене аж шия затерпла. Мабуть, є якийсь інший спосіб рахувати. Бо ж хіба так можна порахувати стільки золота? Ага, згадала. Чотириста тисяча. Тієї миті постукали у двері. Заходьте, як хочете, а як ні, то не заходьте, крикнула Пеппі. Я нікого не заставляю. Двері відчинилися, і волоцюги зайшли до кімнати. Можете собі уявити, як вони витріщили очі, коли побачили руду дівчинку, що сиділа посеред підлоги і рахувала золото.
Ти сама вдома? Хитро спитали вони. Не сама, відповіла Пеппі. Ще є пан Нільсон. Ну, звідки злодіям було знати, що пан Нільсон – це мавпа, яка тепер саме спала в зеленому ліжечку, вкрита ляльковою ковдрою. Вони подумали, що Нільсоном звати господаря вілли, і мовчки перезирнулися. Їхній погляд означав: ми заглянемо сюди трохи пізніше. А Пеппі вони сказали: ми зайшли спитати, котра година. Вони так розхвилювалися, що зовсім забули про хліб і масло. Ви такі великі, а не знаєте, котра година? Хм, то відгадайте, що це таке? Цокає і йде, а до дверей не дійде. Може, ви теж знаєте загадки, то загадайте й мені якусь. Злодії подумали, що Пеппі надто мала і не вміє визначати час за годинником. Вони повернулися і вийшли. Що, не вгадаєте, га? Ніколи не чули такого собі цок-цок. А ще питаєте, котра година, коли не знаєте, що таке годинник. Але нічого, ідіть собі здорові, сказала Пеппі і знову заходилася рахувати гроші. Злодії поставали на дворі, потираючи руки з радощів. Ти бачив коли стільки грошей? Ну й ну, сказав один. Еге ж, нам пощастило, озвався другий. Треба тільки почекати, поки це дівчисько й той Нільсон поснуть. Тоді зайдемо до хати і заберемо усе. Вони посідали під дубом. Сіяв дрібний дощик, злодіям хотілося їсти. Чекати було не дуже приємно, але думка про гроші додавала їм бадьорості. Поступово в сусідніх будинках гасло світло, проте у віллі хованка й далі світилося. Пеппі саме надумала вчитись танцювати твіст і не хотіла лягати, поки не опанує цього танцю. Нарешті й у її вікнах стало темно. Злодії ще трохи почекали, щоб пан Нільсон устиг міцно заснути.
Потім крадькома підійшли до кухонних дверей і приготувалися відімкнути їх своєю злодійською відмикачкою. Один із них, він звався Блюм, несамохідь натиснув на дужку. Виявилося, що двері не замкнені. «Глянь, які дурні люди!» – прошепотів він товаришеві. «Не замкнули навіть на ніч дверей». «Тим краще для нас», – відповів другий злодій, високий чорнявий чоловік, якого знайомі звали Шибайголова Карлсон. Шибайголова Карлсон засвітив кишенькового ліхтарика, і злодії зайшли до кухні. Там було порожньо. А в кімнаті поряд спала Пеппі і стояло лялькове ліжечко пана Нільсона. Шибайголова Карлсон відчинив туди двері, обережно зазирнув усередину і прислухався. З кімнати не долинало ніяких звуків. І він почав водити навколо ліхтариком. Коли пучок світла впав на ліжко Пеппі, Пеппі лежала так, як вона і казала. І злодії страшенно здивувалися, тому що вони побачили на подушці ноги. Бо Пеппі, як завжди, сховала голову під ковдру, а ноги поклала на подушку. «Це, мабуть, та сама дівчинка», – прошепотів Шибайголова Карлсон. «До того ж вона міцно спить. Але де, по-твоєму, спить той Нільсон?» «Пан Нільсон, з вашого дозволу», – почувся з-під ковдри спокійний голос Пеппі. «Пан Нільсон спить у ляльковому зеленому ліжечку». Ой, злодії спершу так злякалися, що хотіли дременути. Та потім збагнули, що означали слова Пеппі. Пан Нільсон, виявляється, спить у ляльковому ліжечку. Вони освітили ліхтариком ліжечко і побачили в ньому мавпу, вкриту ковдрою. Шибайголова Карлсон не міг утриматися від сміху. «Блюме!» – <laughs> сказав він. «Пан Нільсон, виходить, мавпа!» <laughs> «Так. А ви думали, що він молотарка?» Почувся з-під ковдри спокійний голос Пеппі.
Хіба твої тато й мама не вдома? Запитав Блюм. Ні, не вдома. Їх ніколи не буває вдома. Шибайголова Карлсон і Блюм так зраділи, що аж замурчали з утіхи. Послухай, дівчинко, мовив Шибайголова Карлсон. Вилізь на хвилинку, нам треба побалакати з тобою. Ні, я сплю, відповіла Пеппі. А ви що, хочете й мені загадати загадку? Коли так, то спершу відгадайте мою. Що то за годинник, який іде йде і ніяк до дверей не дійде?
Буде продовження.